Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопці зі школи? Я була у нього вдома, і коли зайшла, Льюіса? Він усміхався мені. Пані та панове Скай Райлі. зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд. Я бачу його обличчя усюди. Ця істота паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. Жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися. Повертайся на сцену. Ні, я не дозволю цій істоті. Підкрасти мене. Як її зупинити? Маємо вбити тебе. Що? Треба покінчити з ним! за всяку ціну. 优雅。